Багато. Це офіційні дані, але ж скільки жінок, ми знаємо, можуть і не звертатися, да, за допомогою. Дійсно, 40% жінок вважають, що треба кудись звертатися. Але ж не звертаються, звертаються тільки 10%. Як ви думаєте, чому?
Ну,
Бояться.
Бояться. Кого вони бояться? Чого?
що це
Розголосу.
Розголосу. Що скажуть люди? Да? Просто ми говоримо, а що скажуть люди? Так, а ще? Бояться вони кривдника, що він ще гірше може зробити?
Так.
Бояться. А чи бояться вони, що вони будуть говорити, а їм ніхто не допоможе?
теж
Так.
І теж бояться. Ось саме тому 2 мільйони жінок все-таки, 2 мільйони людей в Україні щорічно страждають від насильства. І 80% з них це жінки та дівчата. І дуже дві сумні цифри: 62% жінок, які вважають, що вони винуваті в тому, що над ними відбувається насильство. Чому так вважають? Думають, знаєте, спровокувала, да, щось там, або якби я промовчала, не те сказала, було б краще.
Не те сказала.
А ви як вважаєте, можна звинувачувати жінку в тому, що над нею відбулося насильство?
Ну, що ні, ну це ж йде психологічно, тобто, якщо, ну,